Друзі, привіт! Мене звати Анна Локе і я вітаю вас на своєму каналі. Сподіваюся, що попри всі якісь невирішені питання чи негаразди, у вас все ж таки передсвятковий гарний настрій. Бачите, ось я вже теж ялинку вдома поставила нарешті, тому що це, до речі, трошки запізно для Норвегії. Норвежці, як правило, прикрашають свої будинки, ставлять ялинки ще десь в кінці листопада, на початку грудня. І вже воно все світиться, вже воно все створює такий дуже особливий вайб. В торгових центрах так взагалі вони там ще раніше починають, десь з середини листопада, і готуються до Різдва, до Нового року і до всіх цих різдвяно-новорічних свят. Я теж от хочу вам похвалитися, була сьогодні в торговому центрі, прикупила собі додому такі ось подушки дві, не знаю, чи вам видно, дуже така м'яка, гарна тканина. Одна і до пари, і друга. Ось такі дві подушки купила і купила ще такий плед. Теж такий з різдвяною тематикою. Ось дійсно, коли заходиш в ці торгові центри напередодні ось, власне, цих всіх свят, то просто очі розбігаються і все потрібно, і все хочеться придбати, тому що воно все дуже гарне, дуже святкове і дійсно створює ось цей особливий настрій. Добре, давайте вже перейдемо до теми сьогоднішнього нашого відео, тому що сьогодні я хочу поговорити про те, як люди, які приїжджають в Норвегію в рамках отримання колективного захисту, як вони сприймають цю країну. І, можливо, провести ось цю паралель між їхнім сприйняттям в ролі біженців, в ролі людей, які знаходяться під колективним захистом, і реальна картина, тобто яке реальне життя в Норвегії. Тому що дійсно дуже часто люди трошки в таких рожевих окулярах, оскільки, будучи на інтеграційній програмі, будучи на інтро, тобто вони не стикаються з тими реаліями, до яких їх готує життя в Норвегії. І в цьому контексті мені згадався один такий старий анекдот, <laughs> коли помер один добрий чоловік, він попав до раю, І, значить, все ніби добре, і от раптом бачить він, мчаться темні сили на колісниці. І вони його почали кликати з собою, що поїхали в пекло, що там краще, там дівчата, розваги, випивка і так далі, і так далі. Ну, чоловік так подумав, подумав, потім відпросився, каже, чи можна я поїду з ними, подивлюся на 3 дні. Дозволили йому поїхати, він поїхав на 3 дні, йому дуже все сподобалося. Через певний час знову вони їдуть, знов його кличуть з собою, він ще раз туди поїхав на екскурсію, йому дуже все сподобалося. Приходить він, значить, в рай приходить і каже, що хоче на постійно туди, тому що там краще, там веселіше, цікавіше і так далі. Ну, добре, кажуть, відпустили його, пішов він в пекло, і його відразу кинули в казан зі смолою. Чоловік в шоці, не розуміє, що трапилося, питає, що ж сталося, то ж так добре відпочивали, пили, гуляли. А йому кажуть, а ти не плутай туризм з еміграцією. <laughs> Тому оце якраз, напевно, той випадок, коли дійсно в контексті Норвегії теж ось це тимчасове перебування і постійне проживання в Норвегії вже на самозабезпеченні – це дійсно дві великі різниці. І давайте будемо в цьому розбиратися, тобто дивитися, які є підводні камені і дійсно, що чекає українців вже в подальшому в Норвегії. Тому що дійсно я от бачу, коли, особливо на початку, коли українські біженці, ну я думаю, це не тільки українських біженців стосується, це і стосується біженців з інших країн. Тобто, коли вони приїжджають до Норвегії, вони потрапляють, ну, в таку теплу ванну свого роду, і створюється трошки таке неправильне уявлення, тобто створюється, є така ілюзія ідеалізації Норвегії, надмірного оптимізму, я би сказала. Оптимістом бути – це правильний вибір, <laughs> однозначно, але в контексті все-таки, коли людина переїжджає до іншої країни і починає життя з нуля, оптимізм – це добре, але все ж таки треба бути реалістом і трошки реально якби дивитися на ситуацію і реально оцінювати ризики, не ігнорувати недоліки, які є, а вони є, тому що навіть попри те, що Норвегія досить, ну, дійсно хороша країна, тут дуже велика соціальна підтримка, хороший високий рівень життя, заробітні плати, там і, ну, багато-багато дійсно таких аспектів є позитивних, але в той же момент не потрібно закривати очі на недоліки, їх теж вистачає. І недоліки, складнощі якісь, з якими стикається людина вже от в повсякденному житті.
І от дійсно я хочу пройтися по таким ключовим пунктам, все ж таки, що чекає біженців, коли вони вже переходять на самозабезпечення, коли вже їм не виплачують соціальні виплати, не виплачується допомога, вже потрібно самостійно платити за житло, там, за всі-всі моменти і самостійно себе забезпечувати. Почнемо, наприклад, з транспортних засобів. Тому що все ж таки більшість українців, які приїхали в Норвегію, вони не мають власних транспортних засобів, але планують в подальшому придбати. Так от, транспортний засіб – це не лише історія про комфорт, про власний якийсь такий, власний комфорт, так? А це ще історія про витрати, <laughs> щомісячні такі досить суттєві витрати. Тому що якщо, наприклад, ви маєте автомобіль в Норвегії, по-перше, вам потрібно буде сплачувати страховку. Тобто це кожен місяць ви повинні платити, ну, по-різному, там залежить від багатьох факторів, тобто залежить від моделі, марки автомобіля, рік випуску, чи це електричний автомобіль, чи це бензин, дизель, ну, тобто багато-багато там аспектів впливає на розмір оплати. Ну, от, наприклад, скажу по собі, я плачу щомісячно 1500 крон. Це страхування автомобіля. Знову ж таки, залежить, чи ви берете повний комплект, чи ви берете каско, чи ні. Це теж впливає на ціну. Тобто це раз <laughs> щомісячні витрати такі, які у вас підуть на автомобіль. Другий момент – парковки. В Норвегії практично скрізь платні парковки. Тобто є, наприклад, тут парковки там в межах торгових центрів, але там обмежений час. Тобто там може бути година або максимум там 2 години безкоштовного паркування, а потім вже далі потрібно за це платити. Навіть якщо ти в цьому торговому центрі там скупляєшся чи в кафе сидиш, нема різниці. Тобто вийшов оцей ліміт там тих 2 годин, чи скільки в них там зазначено, і все, далі вже парковка платна. Буває ще досить так, ну, абсурдно трохи, <laughs> на мій погляд, тому що коли, наприклад, працівники організації, от є якась організація, так, і там біля організації є парковка, але працівники цієї організації теж повинні платити за цю парковку. Це, наприклад, в моєму випадку, коли біля роботи, при тому, що це державна установа, і біля роботи є великий, значить, паркувальний майданчик, але тим не менше для працівників там не безкоштовно. Тобто вони повинні платити і досить немало повинні платити, скажу я вам.
Тому ще плюс ці парковки. Так само в місті, якщо ви десь зупиняєтеся, знову ж таки, скрізь потрібно за це платити. І за місяць в підсумку це виходить така кругленька сума. Окрім того, платні дороги. Ще один такий пункт витрат. Так? Також, якщо, наприклад, вам потрібен якийсь сервіс, ну, тому що автомобілі не всі ж купують нові, нові автомобілі, так? Якщо автомобіль вже був у використанні, то зрозуміло, що час від часу потрібен якийсь сервіс для цього автомобіля. І тут теж він коштує немало, плюс там зимова резина, літня резина. Ну, одним словом, <laughs> автомобіль у вас потягне ресурсів з вашого бюджету, тому до цього потрібно бути готовим. Знову ж таки, коли біженці перебувають на програмі захисту, то ось досить тривалий час взагалі транспорт був безкоштовний для біженців. Ну, зараз вже платний він став, але тривалий час це була така досить суттєва підтримка, я вважаю, тому що транспорт був безкоштовний і біженці вони уникали цих витрат на транспорт. Зараз потрібно платити за громадський транспорт, а якщо ви вже хочете мати у власності автомобіль, то просто будьте готові до того, що це така буде суттєва стаття витрат у вашому сімейному бюджеті. Другий важливий аспект – це житло. Тобто оренда житла, вона в Норвегії досить велика. І одна справа, коли біженці знаходяться на програмі і держава їм оплачує це житло, а інша справа, коли вже це потрібно буде оплачувати з власної кишені. І дійсно дорого, дорого винаймати житло, навіть якщо це якесь таке там мінімальна якась однокімнатна квартирка компактна або квартира-студія, вона все одно вам ну, плюс-мінус в $1000 це обійдеться. Знову ж таки, це мінімально. Знову ж таки, залежить від того, де це розташовано. Якщо ми говоримо про столицю, говоримо про Осло або околиці, тут дорога оренда. Якщо ми говоримо там про якісь інші регіони або малонаселені пункти, то, відповідно, там ціна дешевша. Ну, або ще варіант знімати кімнату, або шукати можливості проживання там по типу хостелів, гуртожитків. Ну, але знову ж таки, якщо це сім'я, і якщо ми говоримо про довготривале проживання, то, ну, звичайно, це не дуже комфортно.
І окрім того, коли, наприклад, біженці проживають в ось цьому орендованому житлі, то дуже часто вони не платять, тобто вони оплачують електроенергію, але вони не платять, наприклад, за воду дуже часто і за обслуговування території, тобто там за вивіз сміття, там різні ось ці комунальні збори і так далі, і так далі. Тобто людина, яка винаймає житло, вона до цього діла не має. Вона там оплачує щомісячну оренду, ну, вірніше, держава за неї оплачує, і електроенергію в більшості випадків. А якщо ще взяти ось ці всі другорядні виплати, то знову ж таки це дуже немала сума. І тим більше, якщо ви вже в подальшому плануєте бути власником житла, то ви ще платите податок на свій будинок. Тобто ви його придбали, він якби у вашій власності, але ви повинні сплачувати податок. Податок на майно. І там теж пристойні суми, і, як я вже сказала попередньо, тобто ось ці всі комунальні збори, вивіз сміття, оплата рахунків за воду, і якщо там щось зламається, наприклад, в будинку чи ще щось, тобто це все вже проблеми власника. І ось на етапі, коли держава оплачує житло, і біженці, вони якби відгороджені від ось цієї всієї реальної картини, і тому здається, що ніби і нормально, ніби не так то вже і це все складно. А насправді є багато-багато, це тільки, знаєте, вершина айсберга, є ще багато ось цих підводних каменів. Так само, якщо ми говоримо про заробітні плати, так, ось всі говорять про те, що в Норвегії там дуже високі заробітні плати, тут просто всі мільйонери. <laughs> Ну, це міф насправді, тому що якщо ми порівняємо, наприклад, середньостатистичну заробітну плату в Норвегії і в Україні, до прикладу, звичайно, тут вищі зарплати. Але це ж некоректне порівняння, тому що нам потрібно виходити з того, які витрати. Тому що зарплата – це одна стала величина, так, а витрати – це ще одна стала величина, ну, або не зовсім стала, вона може змінюватися від місяця до місяця, але є якби регулярні виплати, які людина зобов'язана оплачувати. І ось ці витрати, тобто якщо ми візьмемо заробітну плату, ту суму, яку ми отримали, знову ж таки, відмінусуємо податок, а він в Норвегії досить високий податок, тобто це може бути, ну, доходити навіть до половини доходу людини за місяць, тобто там може бути більше 40% навіть податок.
Мінусуємо ось цей податок, плюс мінусуємо всі-всі щомісячні виплати, і в підсумку не так-то вже й багато лишається. Тому тут якби потрібно дивитися і оцінювати ось цей розмір заробітної плати, виходячи все ж таки трошки з інших критеріїв, а не тільки з того, скільки людина повинна була би отримувати. І якщо ми говоримо про людей, які знаходяться на колективному захисті, то знову ж таки люди, які на інтропрограмі, вони платять податки, але там невеликий відсоток податку відносно з тим, який відсоток податку платить людина працююча, то ось цей відсоток податку, який платять люди на інтро, він невисокий. І знову ж таки, люди, які перебувають на соціальних виплатах, вони взагалі не платять жодного податку, тобто це просто держава щомісячно дає на їх утримання, виділяє певні кошти, які не оподатковуються. І людина якби знає, що вона кожного місяця, незалежно там від <laughs> ситуації, отримає певну суму, стабільну суму, то людина, яка працює, особливо якщо ще це не постійний контракт, а вона, наприклад, вікар, то дуже часто буває складно розрахувати свій бюджет, тому що людина може не знати, наприклад, скільки разів її викличуть на роботу в цьому місяці конкретно, і чи вистачить тієї суми, яку вона отримає для покриття ось цих всіх базових витрат. І тому тут, знову ж таки, є такий елемент хвилювання, відсутності стабільності і так далі, і так далі. Ось, далі, якщо ми говоримо про там, садочки, СФО, знову ж таки, освіта, то дуже в багатьох випадках біженцям покривають ці всі речі. Тобто зараз, наприклад, освіта для біженців з України, вона безкоштовна, вони можуть вступати в університет безкоштовно. Знову ж таки, садочки, там ось СФО, як я вже сказала, тобто це комуна покриває в більшості випадків. Коли вже людина на самозабезпеченні, ніхто нічого не покриває, тобто ви повинні заробити кошти і, відповідно, водити дітей в той же садочок або, знову ж таки, гуртки. Так? В дуже багатьох комунах, от я знаю, діткам українських біженців покривали басейн, наприклад, чи якісь там інші гуртки, то вже в такому самостійному житті за <laughs> все вам буде треба платити. Ось, і, ну, знову ж таки, це все витрати, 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 розумієте? Про і цю реальну картину біженці, вони її не до кінця усвідомлюють, тому що, як я вже сказала, їм все-таки дуже держава допомагає.
І потім, коли вони підуть вже в доросле самостійне життя, скажімо так, то може бути трошки складно, коли ось ця реальність, вона як такий холодний душ вдарить, і ті речі, на які раніше не звертали уваги, вони вже будуть виходити на передній план. Знову ж таки, витрати щоденні, щомісячні на їжу, на одяг, там, мобільні телефони, інтернети там, і так далі, і так далі, і так далі. Тобто це ще, ще, ще плюс, потрібно на це все десь заробити кошти, коли людина вже працює і знаходиться на самозабезпеченні. Окрім того, що ще хочу сказати, що, звичайно, якщо ми говоримо про біженство, так, про колективний статус українців, тому що там все-таки є трошки різниця в юридичному статусі, ну, але будемо вже так загально називати, то ну, якби це залежність певна. Так, з одного боку держава дбає про цих людей, і це є правильно, тому що люди втікали від війни, багато людей втратили і домівки, і там якісь свої заощадження, і так далі, і так далі. Але з іншого боку, якби з одного боку держава дбає, але з іншого боку все ж таки це залежність, тому що ви обмежені в багатьох речах і постійно, наприклад, от якщо ви на соціальних виплатах, постійно держава НАВ контролюють ваші там рахунки, там виписки з банківського рахунку, тобто ваші доходи і ось ці всі речі. І знову ж таки багато людей скаржаться, що от, ну, що такий якби тотальний контроль над цим, хоча знову ж таки багато залежить від комуни. Ну, але з іншого боку, держава, якщо вона має на утриманні біженців, то в принципі це справедливо, що держава хоче контролювати ось цю ситуацію і бачити, чи має людина реально якийсь дохід, і чи вона дійсно знаходиться у важкому стані і потребує допомоги фінансової в першу чергу, чи не така вона вже і безпорадна. Ось. Так само медицина, тобто біженцям багато, багато що покриває комуна. Може бути в різних пропорціях, може покривати все, може покривати лише якусь частинку, тобто, наприклад, частину покриває комуна, частину сплачує сама людина. Ось, але в цілому В цілому, якби багато-багато ось цих речей закриває держава. І коли люди йдуть на самозабезпечення, то в них так ось ці рожеві окуляри, вони десь падають вниз і розбиваються, і ця реальність, вона може бути такою досить неочікуваною і жорсткою, так? І це стосується не тільки високих таких витрат, коли дійсно в Норвегії, ну, дороге життя, хто б там що не казав. І ці витрати, знову ж таки, суворе дотримання вимог закону, тобто бюрократія, воно теж все є. Я ось теж пам'ятаю, випадок вам розкажу, їздили ми, причому їздили ще по волонтерським справам, тобто, ну, безкоштовно ми там долучалися і долучаємося, ну, от я особисто до багатьох волонтерських ініціатив і співпрацюю з волонтерськими організаціями. Ну так от, поїхали ми там, значить, по цим волонтерським справам і запаркували машину. Це в Осло було. Запаркували машину, а там є такий спеціальний додаток, де, типу, ти оплачуєш парковку. І ми помилилися, тому що там складно трошки було розібратись, там, типу, як одна частина вулиці, вона належала до однієї зони, а інша частина вулиці, вона вже якби належала до іншої зони, тому що місто поділене на такі зони, і, відповідно, в якій зоні ти паркуєшся, там потрібно сплачувати ось цю оплату за парковку. І ми сплатили парковку, там на пару годин вийшло кілька сотень крон, і, значить, оплатили все через додаток, але ми зробили помилку. І приходимо ми вже там, потім вже, як вже вирішили там всі питання, приходимо до машини, а тут штраф, добрий день, <laughs> називається. І штраф такий досить суттєвий. Ось виявляється, що ми сплатили парковку не в тій зоні. Ми сплатили за парковку, ну, якби, от, як я вже казала, там вулиця була поділена, половинка була до однієї зони належала, а інша до іншої. І ми сплатили паркування в неправильній зоні. І, тобто, нам вийшло і оплата паркування в неправильній зоні, і ще плюс штраф досить такий солідний. При тому, що ми потім вже телефонували в цю компанію, тобто пояснювали їм ситуацію, показували їм, надіслали скріншоти, що ми оплатили парковку, ну ми просто помилилися трошки, ну, не в тій зоні оплатили, а не цікавить. <laughs> Треба бути уважним. Ось. І тому, бачите, ось це таке суворе дотримання вимог закону, навіть якщо ти не в курсі цих всіх речей, то незнання не звільняє від відповідальності. Так? І тому можуть бути ось такі випадки.
Ось, і багато людей от за весь період там мого перебування в Норвегії і період моєї роботи з українськими біженцями, це, ну правда, дуже багато людей пройшло, <laughs> скажімо так, через мої руки за цей період, тобто людей, з якими я була дотична, яким допомагала, з якими працювала, там, і так далі, і так далі. І дійсно бачила різні ситуації, чула різні історії, але в більшості от я спостерігаю таку картину, коли люди приїжджають в Норвегію, спочатку в них така навіть трошки ейфорія, вони говорять, що це просто країна мрій, що це рай на землі, навіть попри суворі кліматичні умови. Але коли вже проходить певний час, вони вже трошки більше бачать, більше розуміють, то, відповідно, вже трошки ось цей їхній рівень захопленості, він так трошки йде додолу. Інколи це навіть переростає в якусь таку трошки, ну, не хочу казати ненависть до Норвегії, але в якусь таку трошки агресивну позицію, тому що не все складається так, як люди очікували, або, можливо, так, як вони це намалювали в своїй уяві. Тому що, як я вже казала, ось ця реальність і той період, коли біженці перебувають під опікою держави, це зовсім дві різні історії. І цей момент потрібно враховувати. В цьому контексті, на жаль, хочу сказати, що багато людей, коли стикалися ось з реальністю такою, так, то вони ламалися. Вони ламалися, на жаль, і багатьом було складно, багато хто виїхав з Норвегії, хтось повернувся додому, хтось виїхав в інші країни. Але попри те, дуже багато людей ще досі хочуть приїхати в Норвегію. Ось навіть по групах в соціальних мережах я часто бачу запити від людей із інших країн, тобто як переїхати в Норвегію із України. Люди запитують, тобто якісь там різні комбінації, варіації розглядають, як там можна, якщо, наприклад, людина з безпечної області, тобто як можна знайти шлях, щоб все-таки приїхати в Норвегію і оформитися тут. То просто хочу, щоб ви були готові до того, що на початку це буде по одному, в подальшому вам потрібно буде адаптовуватися і дійсно ігнорувати ось ці мінуси, складнощі, недоліки. Це нерозумно, тому що так, потрібно дивитися з оптимізмом, але в той же час потрібно бути реалістом і оцінювати ситуацію.
Тому що, ну, Норвегія, як я вже говорила, дійсно хороша країна, і Україна хороша країна, розумієте? Тут кожна країна має свої якісь плюси, мінуси, свої позитивні і негативні сторони. Ось, наприклад, я можу сказати, що в Норвегії дійсно є багато таких кращих сторін, що не завадило би нам тому повчитися. Але, знову ж таки, в Україні є багато хорошого, що норвежці могли би перейняти для себе, на мою думку. Ну і в цьому, напевно, і полягає такий здоровий обмін досвідом, коли країни беруть кращі практики один одного. На сьогодні все, друзі. Будьте реалістами в цьому житті, але дивіться з надією, з оптимізмом в майбутнє, попри всі негаразди. Дякую, що були зі мною. Підписуйтеся на канал. Попереду нас чекає ще багато цікавого.